Де ви є? Лола! Лола! О, давайте. О! Дивися, дивися, дивися. Що ви там? Померзли трохи? Що, дивіться? Тихо, Шакіра. Шакіра, що ти? Будьте чемні, що ви, тихо, тихо, тихо. Та тихо, бо сусіди. Що це стало? Що це таке? Тихонько. О, будиночки, сонечко світить. Що, дівчата? Спокій. Спокій. Добре, переведемо вас на наступний тиждень до хлопців. Добре, добре, домовилися. Дивіться, яблунька ще не зацвіла. Ще навіть не розпустилася. Подивіться, яка яблунька. Це все від холоду, все стало і не росте.